Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. З 28 по 30 квітня на базі спортивного клубу «Барс» розігрувався Кубок міста з кікбоксингу серед дітей та юнаків, присвячений пам'яті заслуженого тренера України, майстра спорту СРСР з боксу Анатолія Венгеренка. Також турнір присвятили святу Великої перемоги. Протягом 3 днів на ринг вийшли більше 80 спортсменів з 9 команд. Кращими в своїх категоріях визнані Данило Тодощенко, Олександр Лавріненко, Віктор Бабов, Іван Зінченко, Ільшат Гуджиєв, Кирило Бистров. Головний приз Кубок міста завоювала команда заслуженого майстра спорту Віталія Губенка. Завершився відкритий чемпіонат міста з волейболу серед чоловіків у вищій лізі. Про переможців і призерів змагань дізнавайтеся з наступного сюжету. Протягом 5 місяців елітні чоловічі волейбольні колективи Кривого Рогу визначали, хто стане переможцем вищої ліги. Завдання складне, але почесне, адже сезон проходив під знаком 90-річчя вітчизняного волейболу. 10 команд провели 33 гри, котрі розставили всі крапки над «і». Після річної перерви чемпіонське звання повернули собі динамівці. Друге місце у команди «Північний ГЗК-2». Трійку призерів замкнули волейболісти команди СК «Богатир-2».
В каждой команде была представлена возможность иметь двух легионеров других городов. Мы тоже воспользовались этой возможностью и в итоге стали победителями. Благодарен всем ребятам за содержательный волейбол, болельщикам за поддержку. Хочу поздравить всех, в том числе нашего тренера Игоря Пинтеля и всех тех, кто болел за нас. Нашей целью было стать чемпионами города. В этом году мы ее достигли. Считаю, что в принципе планы выполнены. Ставим для себя новые цели. Будем стараться их достигать. Это цели участия в Аматорской лиге Украины. Мы уже второй год подряд в этом году участвовали в Аматорской лиге Украины. На следующий год тоже хотим пробовать свои силы там. И будем стараться занять призовое место, будем представлять наш город за пределами Украины.
Кращі команди були відзначені кубками, дипломами та медалями, а найсильнішим гравцям вручили пам'ятні подарунки.
Федерация и городской комитет по физической культуре и спорту благодарит командам за прекрасный волейбол, показанных в играх чемпионата города. Во-вторых, мы хотим поблагодарить судейский корпус нашего чемпионата за профессиональное чутье, при котором свисток арбитра не мешал игрокам проявить свои самые лучшие качества и продемонстрировать свою лучшую игру. Ну и в-третьих, мы щиро вдячні по українській мові зрителям и болельщикам, потому что благодаря их поддержке волейбол в Кривом Роге снова стал любим и популярен.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Бажаю вам перемог спортивних і, головне, життєвих. Вдалих святкових вихідних.